Привіт, друзі! Тільки нещодавно закінчилася найгарячіша технологічна подія січня – це презентація Samsung Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять п'ять, де ми з вами побачили новенькі свіженькі флагмани компанії – смартфони Galaxy S двадцять п'ять, S двадцять п'ять плюс та S двадцять п'ять Ultra. Тож давайте разом поговоримо про те, що приготувала для нас корейська компанія і чим же дивують новинки. Мені вже пощастило трошечки потримати їх в руках і випробувати певні функції на собі, тож сьогодні про перші враження. Традиційно вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Отож, в новій лінійці смартфонів Samsung показали нам S двадцять п'ять, суперкомпактний гаджет діагоналлю всього шість цілих дві десятих дюйма, Galaxy S двадцять п'ять плюс, це базована база від корейського бренду шість цілих сім десятих дюйма, та S двадцять п'ять Ultra гігант шість цілих дев'ять десятих дюйма. І саме останній зазнав найбільших дизайнерських змін, тому що сам смартфон став більш плавним і в ньому зникли гострі кути. Мені ця простота дизайну смартфонів Samsung все ще дуже подобається, тож і компанія вирішила, якщо все зовні працює, то навіщо все кардинально змінювати? В новинках серйозно попрацювали над внутрішнім світом гаджетів, проте певні фізичні зміни тут теж таки є, і вони стосуються переважно заліза всередині. Всі новинки працюють на надпотужному процесорі від Qualcomm Snapdragon вісім Elite для Galaxy, і це в свою чергу забезпечує значний приріст продуктивності як в щоденних задачах, так і в іграх, і, звісно ж, при роботі штучного інтелекту. А про штучний інтелект ми сьогодні будемо говорити багато, там безліч всього цікавого. Отож, гайда до системних оновлень, тому що саме вони стали основою цьогорічної презентації. В серії S двадцять п'ять ми отримали оновлену One ю ай сім зі ще більш інтегрованим штучним інтелектом, який допоможе вам максимально персоналізувати смартфон під конкретно свої задачі і буквально забути про пошук хоч чогось цим застарілим набиранням символів, бо практично все, що вам може знадобитися, чи все, що потрібно буде знайти, зможе зробити саме ей ай. Все, що потрібно зробити для того, щоб користуватися цим розумним асистентом, це затиснути кнопку живлення і вуаля, все до ваших послуг. Серія S двадцять п'ять отримала максимально тісний зв'язок смартфону і Gemini від Google. Він, власне, і допомагатиме вам при щоденному користуванні, а з часом ставатиме розумнішим і адаптовуватиметься до ваших щоденних завдань, заледве не передбачаючи наперед, що вам взагалі потрібно. Звучить страшно, але на прикладах все стане більш зрозуміло. Виходить так, що минулорічний S двадцять чотири це було знайомство з Galaxy ей ай, а от в новому смартфоні він має запрацювати вже наповну. Всі попередні фішки в новинці, звісно ж, залишаються. І давайте, власне, з'ясуємо, що він може прям нового.
Відтепер смартфон має повністю інтегровану роботу з сервісами Google. Тобто ви кажете, наприклад, а заплануй вихід цього відео на післязавтра чи якусь важливу для вас зустріч. І ей ай синхронізується з календарем і додає новеньку подію. Якщо потрібно, то і локацію, і час, де ви, власне, хочете провести цю зустріч, він теж додасть. Українську розуміє. Зручно? А вже ж. Також відтепер смартфон може економити для вас час, проведений на YouTube. Наприклад, ви дивитесь відео з рецептами чи топом корисних гаджетів. Тиснете на кнопку і кажете: шановний розумний асистент, а про яку страву тут йде мова, чи про які товари згадуються? І вже за декілька секунд отримуєте все в зручному форматі на своєму смартфоні. Але не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі під відео, бо цього штучний інтелект робити за вас все ще не вміє. Цікаві можливості отримала і камера. Точніше, вона тепер теж може взаємодіяти з Galaxy ей ай. Якщо ви так собі кулінар, то можна буде, наприклад, сфотографувати набір продуктів в холодильнику і попросити розумного асистента знайти парочку нескладних рецептів, а що з того всього набору можна приготувати. Звісно, можна знайти ще цілий ряд корисних варіантів, як використовувати подібний інструмент, і навіть той же пошук ваших давніх фотографій в галереї можна зробити значно легшим. Окрім цього, з'явилися нові опції в системі загалом. Це Now Bar та Now Brief. Що все це означає? Now Brief – це оптимальний варіант для початку вашого робочого дня і його завершення. По суті, це місце, де ви отримаєте коротку інформацію з усіх своїх активних застосунків. Погода, новини, біржі і курс гривні і так далі і тому подібне. Аби не шукати все в окремих застосунках, Samsung запакували все це в одне місце. Now Bar – це, в свою чергу, крок вперед для взаємодії з застосунками на заблокованому екрані. Годинник, музика і подібні речі тепер можуть керуватися без додаткового розблокування і ще зручніше. І отакі от, здавалося б, банальні речі, проте вони точно полегшать вашу взаємодію зі смартфоном. Дуже цікаво затестити все це в повсякденному тривалому використанні. Ну і куди ж без камери? Тут обговоримо нововведення на прикладі ес двадцять п'ять Ultra, тому що він отримав новенький надширококутний об'єктив на п'ятдесят мегапікселів до вже знайомих нам основного модулю на двісті мегапікселів та телефотооб'єктиву теж на п'ятдесят. Samsung заявляє про значне покращення нічної зйомки, і мова тут саме про відеозйомку, що завжди було проблемою навіть для топових смартфонів, ну тому що знімати вдень це зараз абсолютно не проблема. Отож, тут вам і десятибітний ейч ді ар, і навіть можливість знімати відео в форматі Galaxy Log, тож крієйтори можуть забувати про свої величезні камери та дорогущі об'єктиви та потрошку переходити на Samsung.
Окрім цього, з'явилися фішки для контролю звуку, де ви можете прибрати шум з відео, залишивши лише ваш чарівний голос. Скільки ж сторіс було не викладено через те, що голос було чути менше, ніж шум машин на фоні, але Samsung це нарешті побороли. Обираючи серію Samsung Galaxy S двадцять п'ять, ви отримаєте сім років оновлення системи і патчів безпеки, і я впевнений, що дочекаєтеся і нових фішок штучного інтелекту в подальшому. Дуже приємно насправді, що виробники все продовжують підтримку своїх смартфонів, тому що все найкраще скоро справді буде просто прилітати з новим оновленням. Отакі от новинки і отакі от інновації штучного інтелекту. Що ви думаєте про все це, обов'язково напишіть в коментарях. Я ж сподіваюся, що всі ці гаджети скоро потраплять і на наш кібернетичний стіл для більш детального огляду, і тоді ми ще глибше розберемося у всіх цих фішках. Якщо це відео було для вас корисним, то не забудьте поставити йому вподобаєчку та підписатися на канал, тому що для нас це дуже і дуже важливо, якщо ви раптом досі цього чомусь не зробили, саме час. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.